Це wlmouse Ying сімдесят п'ять, клавіатура, яка мене дуже сильно вразила, бо після огляду мишки wlmouse, яку я оглядав зовсім недавно, я нічого від клавіатури не очікував такого, бо мишка мені не дуже сподобалась. Та це, без сумніву, одна з найкращих клавіатур, що була у мене за весь період, що я тестую девайс, а це більше ніж за десять років. Вона, звісно, що не ідеальна, бо нічого ідеального не існує, але дизайн, матеріали, свічі, пакування, тайпінг тут на такому рівні, що багатьом великим брендам, якщо не всім, <laughs> треба повчитися. Коштує клавіатура теж немало, двісті п'ятдесят доларів, і це при тому, що клавіатура дротова, але, повірте мені, тут є за що платити. Я не платив особисто, цю клавіатуру купив собі і прислав мені на огляд мій підписник. І, до речі, дуже тобі дякую. Сорі, що я так довго її у себе тримав, <laughs> вона мені сподобалась. Друзі, у нас новий збір. Ми збираємо двісті тисяч гривень для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». двісті тисяч ми збираємо на два дрони Mavic чотири Pro, які дуже потрібні хлопцям на Покровському напрямку. Я розумію, що збори зараз йдуть дуже погано, у мене теж дуже погано йдуть. І для того, щоб зібрати все максимально швидко, хлопці прислали деякі сувеніри, і я зібрав багато призів. Тому на цей розіграш призів буде аж тринадцять. Перший лот – корпус Montech ейч ес нуль два Pro, огляд якого я робив нещодавно. Далі бездротова мишка Lamzu Paro Aurora Special Edition. Далі звичайна Lamzu Paro. Навушники Hator Phoenix два. Навушники HyperX Cloud Jet в ексклюзивному синьому кольорі. Білий HyperX Quadcast S. Мікрофон Endgame Extreme. Переможець, який виграв його в минулому розіграші, сказав, що у нього вже є мікрофон, тому віддав його на наступний розіграш. Дякую. Бездротова мишка HyperX Pulsefire Haste два Core Wireless, геймерська веб-камера рог ай ес і ось такий килим з підсвічуванням і бездротовою зарядкою рог Balteus к'ю ай. Також дві ось такі футболки з символікою батальйону і шикарна сувенірна металева чашка з карабіном «Сила Свободи». Усе це, як завжди, за донат від ста гривень на банку в описі. Я дуже вас прошу долучатися, бо хлопцям все це треба терміново. Дякую всім, банка в описі. Почнемо з пакування. Я не часто показую таке, але тут воно того варте. По-перше, сама коробка дуже гарна і з товстого картону. Всередині шикарний твердий кейс для транспортування. Обожнюю такі штуки і за це респект. Кейс розділений на дві частини. Основна для клавіатури з ліпучками для фіксації і пластиковим кавером від пилу. В іншому відсіку аксесуари: кабель, запасні перемикачі, пулер, пензлик для чистки і раптово пара рукавів, які дарують за покупку цієї клавіатури. Не факт, що така акція буде завжди, але поки вона є. Рукав, до речі, непоганий, гарно їздить, але я ним не користувався багато, бо я клаву не купував і рукав не мій. Я просто одягнув, спробував і все. Дизайн мені подобається, вона є ось така біла з принтом і є просто чорна, яка мені особисто здалася, ну, якоюсь дуже нудною, бо Тут реально класний принт, плюс side print на перемикачах, воно робить цю клавіатуру такою, що вона одразу до себе привертає увагу. А чорна, ну вона просто чорна, як на мене, нічого особливого. Матеріали, от це одна з найголовніших, якщо не головна фішка цієї клавіатури. Ні, напевно, головна все ж таки свічі, але матеріали, ну, тут один з тих випадків, коли береш в руки девайс і розумієш, що перед тобою реально преміум. Одна тільки вага цієї клавіатури вже багато про що говорить. Корпус з карбону або з вуглецю, так правильно, і вони пишуть, що це forged carbon, тобто, як це правильно сказати, кований, загартований або литий, ну, думаю, загартований. Подивіться, яку він має цікаву текстуру, як він грає на світлі і на дотик він дуже крутий. Це взагалі шикарно, я такого ще ніколи не бачив і, до речі, він дуже товстий, його так просто не покоцаєш. Оці вставки – це поліроване скло, вони тут просто для краси, бо wlmouse так можуть. Ніжки гарні, клавіатура не ковзає по столу і в цілому відчувається як преміум девайс. Ну, це і не дивно, бо <laughs> воно так і є. Всередині не гірше. Одразу бачимо заглушки під пробілом і змащені стабілізатори. Під перемикачами алюмінієва пластина, під нею шумопоглинаюча піна порон. Далі плата, притому плата, окрім того, що тут є напис з назвою клавіатури, покрита спеціальним наногідрофобним покриттям, яке захищає від вологи та бризок, щоб клавіатура довше служила, якщо ви щось на неї вильєте. <laughs> Nice. Під нею ще один шар піни і під ним на дні ще шар силікону. Перемикачі можуть бути двох видів. Nightfall – це Custom Gateron і Shadow – це Custom T T C. В моїй клавіатурі перемикачі Nightfall. Це магнітні перемикачі з повним ходом три з половиною міліметри, силою натискання тридцять шість грам сили, вони лінійні і змащені з заводу, плюс мають ресурс сто мільйонів натискань. І вони навіть виглядають круто, дійсно як зорепад. Варто сказати, що перемикачі Shadow мають такі самі характеристики, але наскільки я зрозумів, у них просто інший звук. Про них не пишуть так, як про Nightfall, а про Nightfall пишуть хай-фай звук, зменшене коливання стема і підвищена експлуатаційна стабільність. З приводу останніх двох не можу точно сказати, а от з приводу хай-фай звука послухайте самі.
Як на мене, це просто неймовірно круто, і заслуга такого тайпінгу – це в першу чергу перемикачі, бо я б не сказав, що ми тут побачили якусь неймовірну шумку. Ну ви ж бачили, силікон на дні тоненький, піна теж, gasket mount а тут немає, бо його просто нікуди тут вставити, свічпадів під перемикачами теж немає, тому основна фішка тут саме в перемикачах і в стабілізаторах. Кейкапи з приємного П Б Т пластику, як бачите, це double shot і до того ще й side print, щоб малюнок виглядав краще. Враховуючи, що перемикачі з південним розташуванням діода, світло спрямоване безпосередньо на символи, тому світиться все дуже гарно. Але треба буде трохи звикнути, бо плутаєшся на початку, а без підсвічування спершу взагалі важко. Також, в силу того, що це клавіатура формату сімдесят п'ять відсотків, кнопки зміщені і розташовані близько одна від одної, тому по деяким з них ви будете промахуватись. Наприклад, я постійно натискаю Print Screen замість еф дванадцять або замість Backspace, дуже часто промахуюсь. Плюс F-ки розташовані дуже близько до цифр, теж можна промахнутися, тому доведеться звикати. Клавіатура має усі сучасні функції, пов'язані з магнітними перемикачами. Це і Rapid Trigger, і SnapTap, тут це називається S O C D, але пам'ятайте, що ця штука заборонена, в C S два так точно. Також Dynamic Keystroke, тобто різні дії на різну висоту натискання, плюс функції, які дозволяють поставити одну функцію на натискання, а іншу на затискання кнопки, різні дії, коли просто натискаєш один раз і коли постійно спамиш кнопкою, і так далі. Все, що хочете, тут присутнє. Також контролер дозволяє регулювати спрацьовування кнопки з кроком нуль цілих п'ять тисячних міліметра. п'ять тисячних міліметра. Мені і нуль цілих однієї десятої міліметра вистачало, але тут, як бачите, нуль цілих п'ять тисячних міліметра. Для кого це і навіщо така точність, я не знаю. Скоріш за все, це просто маркетинговий хід. п'ять тисячних міліметра? Ні, ну окей, круто. Також частота опитування тут вісім тисяч герц, тому клавіатура дуже швидка. Налаштувати все це можна в софті. Він може бути скаченим, як звичайний застосунок, а може бути просто як веб-софт. Я б не сказав, що розібратися тут може і дитина, бо є деякі незрозумілі моменти. Наприклад, я не одразу догнав, як зробити так, щоб Rapid Trigger не стояв на тих кнопках, де мені це не потрібно. А це просто робиться в іншій вкладці. Але по суті, тут є все, що вам потрібно, тому розберетесь. У підсумку скажу, що настільки крутої клавіатури я давно не бачив. От я маю на увазі матеріали і тайпінг, бо тут дуже сильно постаралися. Але в цілому, в цілому давно не бачив клавіатуру, яка б мене настільки вразила. Тут, ну, я просто ще й не очікував від неї нічого такого. Я не думав, що там, ну, wlmouse, що вони там... Ну да, зроблять класну клавіатуру, але ну тут <laughs> <laughs> Непогано, непогано wlmouse, особливо після мишки. Вау. Фішка в тому, що клавіатурою не просто приємно користуватись, нею хочеться користуватись. От вона лежить на столі, я повз проходжу і обов'язково так, от так щось там наклацаю, бо вона прикольна, вона тактильно класна. Ну це однозначно, однозначно претендент на найкращу клавіатуру року. Я сумніваюся, що от в наступні півроку у мене буде хоч щось, що хоч віддалено буде, принаймні по матеріалах і тайпінгу, краще, ніж ця. Тому wlmouse браво!